До речі, ще цікаво, що в природі можна послухати дуже багато унікальних звуків. Що кожна рослина має свій звук. Якщо прислухатися, навіть дерева скриплять по-своєму індивідуально. Може, це так кажеться, але якщо часто прислухуватися, то можна зробити такий висновок, що у кожного дерева свій звук. Навіть інструменти, там струнні чи духові, коли роблять, то роблять з певних пород дерев, недаремно. Що ще цікаво, що в Україні дуже багато різноманітних інструментів, струнних, дух, духових, не духових, а цих, що, в які дудять, не знаю, як вони називаються. Взять навіть якщо струнні інструменти, то скільки можна нарахувати? Бандура, кобза, ця ще як воно, лір, ліра, ще якісь були круглий такий, ну, це кобза, сопілка. Я, звісно, мало знаю. Колись була така карткова гра, на якій були нарисовані різні інструменти музичні з назвами, потрібно було, типу як для запам'ятовування.
Там були різні і з усього світу назви. І домбра, і ця, як вона називається, така американська кругла, такий джаз, в джазі часто використовувалась. А, ще трембіти есть. Це так. Називається політ думок. Хтось собаку потеряв, втратив. Може, хтось знайде. Ну, вчора хотів щось таке розказати інтересне. Сьогодні вже забув, блін. Що значить склероз? Ладно. Ще природу поснимать. Сьогодні вже жарче, ніж вчора. Подивимось, чи є змії. Зміючки. Жолуді точно є. На голову падають. Ай. Луг українською буде лан. Ланотерапія називається.
Або можна, як деякі називають, заземлення. Лягаєш на землю, щоб все <laughs> негативно пішло в землю. Недаром ще часто кажуть, що корисно ходить по землі босиком. Саме поза містом. Не по асфальту, а саме по ґрунтовій дорозі. Але зараз можна на що хоч наступити. Треба дивитися під ноги. Валяється все, що хоче.